Привіт, ви на каналі Valentyn's Time, і сьогодні ми продовжуємо будувати хату. Ну, я вже зробив, ну, тут доробляю. Ну, хотів включитись, щоб зняти відео. Так, добре. Давайте я дороблю підлогу, вас включу, добре? Я включився, тепер ми будемо ставити дубову колоду. Це у нас буде таким чином. 4, 5 виходить, да? Раз, два, три, чотири, п'ять. Ні, один тут треба зламати. Давайте я дороблю, включусь, добре? І що ж, я збудував, тепер нам треба зробити ось таким чином оці. Давайте, коли дороблю, там ще буде один сюрпризик, тоді включу. Добре? Давайте. Я включився, тепер виходить ось така штука. Я таку хату забабахав, і тепер нам треба обкласти це все дошками. Коли обкладу, то включусь. Ну що ж, я включився, отаку я вже штуку збудував. Я вже почав робити другий поверх. Ну, тут дуже важко. Ладно, включусь, коли збудую другий поверх. Ну що ж, я добудував, навіть зробив інтер'єр. Показати, як вона зі сторони виглядає. Зараз я вийду, вам покажу. Я навіть освітлення поставив вічне. Вічне, так. Во. Це теж хата. Я не зробив, я забув, вибачте. Я зараз зроблю, вас включу, добре? Друзі, я зробив, я просто, вибачте, що забув сказати. Добре. Я зараз зроблю знову. Ну, і буду з вами прощатись. Забув показати, як воно зі сторони виглядає. Ось так. Я ж книжні полки ось так поставив. Ідея прийшла в голову. Ну і що ж, усім па-па, підписуйтесь на канал, ставте лайки, багато-багато лайків за те, що я збудував таку круту хату. Усім па-па-па.